Повномасштабне вторгнення Росії в Україну стало найжорсткішим військовим конфліктом у Європі з часів Другої світової. Навіть балканські війни 90-х років не йдуть ні в яке порівняння з російсько-українською війною.
48 часов всем покинуть Харьков и поквартально сносить к чертовой матери.
Наступаючи, російська армія стирає з лиця землі цілі міста та регіони, і з кожним місяцем їхня жорстокість стає все більшою. Відео і фотографії, які жахали нас 2022-го, нині не викликають жодних емоцій. А міста, які здавалися 2 роки тому вщент зруйнованими, як, скажімо, Маріуполь чи Волноваха, порівняно зі свіжо звільненими Авдіївкою чи Вугледаром, виглядають лише трохи побитими. Багато міст, де ще 3 роки тому кипіло життя, наприклад, Мар'їнка, Попасна чи Соледар, перетворились просто у точку на мапі. Навіщо росіяни перетворюють міста на місячні пейзажі? І чи повернеться колись життя у зруйновані домівки? Дивимось. Було місто – нема міста. Така головна стратегія наступу, тобто освобождення російських загарбників. За даними Міністерства розвитку громад, територій та інфраструктури України, лише за перші 11 місяців війни армія РФ зруйнувала в Україні 170 тисяч житлових будинків. При цьому деякі населені пункти повністю стерті з лиця землі. Однак треба визнати, населені пункти, які Росія захопила 2022-го, хоч і сильно постраждали від бойових дій, найчастіше можна відновити, принаймні частково. І саме на таких містах, як Маріуполь чи Волноваха, Кремль будує свою пропаганду про начебто відновлення життя на так званих нових територіях РФ, тобто окупованих українських землях. Це Сєвєродонецьк або з недавніх пір Сіверськодонецьк. З 2014 по 2022 рік це місто було адміністративним центром Луганської області.
Тут проживало більше 100 тисяч людей. Під час бойових дій у місті було знищено 70% всієї інфраструктури. Половина усіх будинків отримали середні чи важкі пошкодження. Будівель із цілими вікнами тут взагалі, мабуть, не залишилось. Коли Сіверськодонецьк окупували росіяни, з міста евакуювалось 90% населення. Однак нині, каже мер Роман Власенко, кількість жителів зросла до 30, а то й 40 тисяч.
Питання в тому, чи всі ті люди, які там сьогодні проживають, це безпосередньо мешканці Сєвєродонецька, тому що я думаю, що близько половини з цієї цифри це люди, які заїжджі, це військові з родинами, це гастарбайтери, які там займаються відновленням, це залучені працівники там соціальної інфраструктури, чиновники. Ну і крім того, йде відверте заселення цих територій, в тому числі Сєвєродонецька, представниками поневолених малих народів.
Частина жителів повертається в місто ще й тому, що окупаційна влада націоналізує покинуті квартири. Тож люди, які не хочуть втрачати своє житло, змушені, якщо не жити, то хоча б відмічатись у Сіверськодонецьку.
Наприкінці березня цього року був прийнятий окремий закон, який дозволяє окупаційній адміністрації визначати житло, яке пустує, як безхазяйним, і відповідно забирати його в комунальну муніципальну власність і далі як маневрений фонд передавати його тим, кому захочуть. В першу чергу мова йде про силовиків, про військових, про працівників соціальної інфраструктури, які заїжджають в ці громади. Це питання не тільки Сіверськодонецька, це питання всієї окупованої території. За нашими даними, вже більше 500 квартир житлових будинків тільки по Сєвєродонецьку було таким чином націоналізовано.
Взагалі, розповідає Власенко, колишній Сєвєродонецьк для окупантів важливе місто з пропагандистської точки зору, адже воно довгий час було адміністративним центром Луганської області. Тому росіяни не жаліють грошей на його відновлення. Скажімо, цього року в місті відкрили 6 шкіл, хоча, за словами самих окупантів, на все місто є лише 1693 учня. До слова, у сусідньому Лисичанську, який значно менше постраждав від бойових дій, працює лише одна школа. Також у Сіверськодонецьку відновили водо- та електропостачання, намагаються вирішити проблему з опаленням. Поки що, щоправда, без особливих успіхів, тож люди змушені опалюватись обігрівачами. Електромережі не витримують, через це регулярно спалахують пожежі.
Буквально інформація остання, що там в день відбувається по всій так званій ЛНР там більше 10 пожеж, і от за останню добу двоє загиблих саме пов'язано з цим.
Однак не треба складати враження про Сіверськодонецьк по пропагандистським сюжетам. Більша частина міста і досі виглядає ось так. Це кадри від російських військових цього літа. На відео вони самі визнають, що Сєвєродонецьк більше не існує.
Луганск, Донецк. Северодонецку нету, блядь.
А те, що залишилося, так звані освободітелі, не соромлячись, тащать у свою тьму тараканів.
Вон телек стоит. Причем он не поврежденный, и вход вон. А, нет, никак не
У них квартиры-то не маленькие такие. Кроватку, наверное, заберу себе.
Люди, які залишилися у місті, працюють на будівництві, у торгівлі, є вакансії у школах та лікарнях. Однак більшість кваліфікованих працівників виїхала ще 2022-го, тож більшість лікарів та вчителів – росіяни, які працюють у Сіверськодонецьку вахтенним методом. Про відкриття головного підприємства хімічного комбінату «Азот» поки нічого не чутно. Російським журналістам місцеві жаліються, що навіть якщо вдається знайти роботу, зарплату часто не платять, а пенсіонери тут отримують пенсію менше мінімальної – 10 тисяч рублів, бо їхній трудовий стаж російська влада не враховує. Тож виживають люди в основному за рахунок пайків та гуманітарки.
К сожалению, в городе, как видите, остались в основном пожилые люди, которые не могут уехать или о себе позаботиться, или одинокие. Поэтому такая даже помощь, она здесь необходима, и, как вы видите, это по очереди. Я думаю, если бы здесь это не нужно было бы, такой очереди здесь бы сейчас не было. Вот такая вот тут жизнь.
В навколишніх селах і містах ситуація ще гірша. Кремінна – це передова. У Рубіжному відновлення відбувається дуже хаотично і непослідовно, тож ніяких результатів фактично нема. А повністю зруйновану Попасну росіяни взагалі виключили з переліку населених пунктів.
Вона майже повністю зруйнована, там проживає близько 200-300 людей по підвалах, по приватних будинках, там повністю відсутні будь-які комунікації, там немає ні води, ні електроенергії, ні газопостачання, люди живуть на генераторах, на дровах, на вуглі. Ну і знов-таки Попасна — це така була раніше база Вагнера тилова для наступу на Бахмут, і так вона залишається. Там на сьогоднішній день російських військових, мабуть, в 10 разів більше, ніж місцевих цивільних.
Так само повністю зруйнованими і покинутими стоять Бахмут, Соледар, Мар'їнка. Хоча колись так званий голова так званого ДНР Денис Пушилін розповідав, наскільки важливе для них це звільнення.
Для нас знаковыми были освобождения наших населенных пунктов. Это и Соледар, если мы говорим о крупных населенных пунктах, мы говорим об Артемовске, мы говорим об Марьинке. Это действительно важно.
Бахмут окупували 20 травня 2023-го. Тоді в місті із 80 тисяч мешканців залишилось 500. Усіх їх росіяни виселили, а самі начебто мали зайнятися розмінуванням міста, відновленням інженерних мереж і зведенням нових будинків.
Однак більше ніж за півтора роки вони не зробили нічого. Пушилін і далі розповідає, що вони от-от розпочнуть розмінування Бахмута.
Первый этап – это осмотр, разбор завалов, разминирование. То есть вот это те работы, к которым не получалось приступить с учетом пристального внимания со стороны украинских вооруженных формирований.
Так само протягом року росіяни обіцяють вирішити, що робити з Авдіївкою. Окупанти кажуть, у місті зруйновано 100% об'єктів інфраструктури і 100% багатоповерхівок. Неушкодженими залишилось лише кілька приватних будинків. Ситуацію ускладнює ще й те, що на відміну від Бахмута, тут і далі живуть місцеві. На момент захоплення Авдіївки у лютому цього року в місті залишалось близько 700 цивільних, які в жодному разі не погоджувались залишити свої домівки.
Ну, некуда нам ехать, куда нам уезжать? Мы здесь, это наш город, что мы должны уезжать? Что я из своего города должна уезжать куда-то?
Туда, Донецк, Ясиноватую, никак. А в эти Умани, шмумани всякие, это не мое, нет. Я дома, ну, куда мне то? Ну, нет. То чужое все. Я у себя, как будет, так будет.
Окупаційна влада обіцяла людям відновити принаймні комунікації, однак за 8 місяців вони так нічого й не зробили. Єдине, що вони притягнули вщент зруйновану Авдіївку, це пересувну виборчу дільницю. Однак зруйновані українські міста знаходяться не тільки на окупованих територіях. Є Покровськ і Часів Яр, на які нині активно наступають росіяни, і які вони з кожним днем руйнують все більше і більше. А це Вовчанськ, прикордонне місто у Харківській області. В якомусь сенсі це унікальне місто. Росіяни окупували його у перші дні Великої війни. Однак у вересні 2022-го під час харківського контрнаступу силам оборони вдалося звільнити Вовчанськ. І весь цей час місто залишалось цілим. Аж поки навесні цього року росіяни не пішли на Харків вдруге. Нині, за словами мера міста, зруйновано 90% Вовчанська.
Точний відсоток ніхто не порахує, але, ну, можна сказати з певності, що місто майже повністю зруйновано. Тобто, ну, того міста, якого ми знали, його нема ні наполовину, ні на чверть його, ну, взагалі нема. Там шматки бетону, будівельного сміття, ну і так далі.
Лінія фронту проходить прямо у місті, тож росіяни зносять житлову забудову, особливо не розбираючись, хто де є.
Ну, якусь частину міста вони контролюють, це та частина, що ближче до Росії безпосередньо. До цього вони ще були на агрегатному заводі. Слава Богу, нашим силам оборони разом з ГУР вдалося вибити їх звідти. Ну, каби прилітають кожного дня. Таке враження, що вони, ну, як грають, не знаю, якусь таку гру, що будинок за будинком просто стирають з лиця землі. І навіть є випадки, ну, такі, в принципі, не поодинокі, коли навіть стирають з лиця землі ті будинки, де, в принципі, знаходяться і їх позиції.
Попри те, що у Вовчанську точаться вуличні бої, у місті залишаються цивільні. Хоча наші військові, які нині тримають тут позиції, кажуть, Вовчанська більше не існує. І легше все зрівняти бульдозером і побудувати нове, ніж відновлювати руїни.
Це або похилі люди, або так звані ждуни. Ведуть вони, скажімо, таке натуральне хазяйство. Ну, вода там, як вода, ну, в криницях вода є. Ну, це ж більше це стосується якраз там приватного сектору, де є можливість, де є доступ до питної води, там до криниць. Періодично вони там, буває, виїжджають, потім туди заїжджають. Ну, таке, ну, дивне, дуже, дуже дивно, що так відбувається. Я не розумію, як взагалі можна жити під постійними обстрілами, коли там будинок за будинком зносять. Але це там, ну, одиниці.
А це Оріхів, Запорізька область. З міста до лінії фронту 20 кілометрів. Це місто не таке відоме, як Бахмут чи Авдіївка, хоча за 2,5 роки війни росіяни теж рознесли його вщент. Голова Оріхівської міської військової адміністрації Микола Винниченко розповів РБК-Україна, що Оріхів зруйнований на 90%. Якщо до війни тут проживало більше 14 тисяч людей, то тепер залишилось тільки 800. В основному це пенсіонери.
Ті, хто хотів виїхати, виїхали. Є у нас три пункти незламності, де на постійній основі ми облаштували людям там і ліжка, і надали там все необхідне, матраси, буржуйки, паливо для буржуйок. І люди там проживають уже третій рік. В одному пункті незламності проживало у нас 23 людини, в одному 19 і в одному 12.
Попри постійні обстріли Оріхова, у місті продовжують працювати комунальні служби, які вивозять сміття і підтримують благоустрій. Є три магазини, ринок і пошта, на які виплачують пенсію.
Бачите, як ми живемо? В підвалі живемо, звісно. Вже третій год у підвалі живемо. Хочете, зайдіть, подивіться, як ми живемо. Поки світло є, поки водичка є.
Це є з перебоями, ну є.
А це вже Дніпропетровщина, місто Нікополь. Хоча на території Дніпропетровської області не ведуться бойові дії, Нікополь виглядає не краще будь-якого прифронтового міста. Повідомлення про влучання ворожих снарядів у житлові будинки та поранення і загибель цивільних з'являються щодня. Справа в тому, що Нікополь знаходиться прямо навпроти Енергодару, на іншому березі колишнього Каховського водосховища. І окупанти, чудово розуміючи, що українські військові не можуть бити у відповідь по Запорізькій атомній електростанції, влаштували там такий собі полігон, де вчать своїх артилеристів та операторів FPV-дронів. А тренуються вони, б'ючи по Нікополю.
Вони дуже багато обстрілюють місто і артилерією, і дронами. І у нас теж така інформація є, що там готують операторів дронів. І інколи нам здається, що вони відпрацьовують свої навички, тому що було таке, що дрон ганявся за дитиною, поки все ж таки не влучив, дивом просто дитина залишилась жива.
Найбільш зруйнована частина Нікополя колись була найкращою – забудова вздовж Дніпра. У місті зруйновано чи пошкоджено близько 6 тисяч будинків. Звідси виїхало майже 2/3 населення. Якщо до Великої війни у Нікополі проживало 130 тисяч жителів, то тепер залишилось близько 50.
Зруйновано місто сильно, особливо це берегова лінія, тому що туди прилітає найбільше. Так, по місту, якщо ви не мешканець міста і не знаєте, де були прильоти, ви нічого не помітите. Це ті, хто живуть у місті, ті, звісно, знають, що отут був прильот, отут. Їдеш, все чистенько, все гарненько, піднімаєш очі вгору, а там немає двох поверхів.
Попри це, в місті й досі працюють великі підприємства, комунальники, як можуть, прибирають наслідки обстрілів. По вулицях курсують автобуси, працюють магазини і навіть деякі школи.
У нас школи, які працюють офлайн, здебільшого це перші класи, батьки возять дітей, вони у бомбосховищах працюють, є дитячі простори, є навіть гуртки, але це не така велика кількість, як було.
Знищення українських міст – не випадковість і нелогічний наслідок війни. Це усвідомлена стратегія росіян.
Що роблять росіяни? Вони намагаються зруйнувати це місто артилерійським вогнем, тобто перетворюючи його в руїни, скажімо так, в місячний пейзаж, і в зруйнованому місті тримати оборону, ну, мені здається, що навіть складніше, ніж просто в полі, бо як можна створити позицію там мінометну, наприклад, чи там кулеметну в будівлі, де стіна невідомо рухне тобі на голову чи не рухне, напівзруйнованому якомусь будинку. Тобто Така тактика, знищуючи, це теж, до речі, є військовий злочин.
За підрахунками ООН, на відновлення українських міст знадобиться щонайменше 10 років. От тільки невідомо, коли ці 10 років розпочнуться, бо поки росіяни лише знищують місто за містом.